Слава Ісусу Христу, дорога церква! Маю за честь бути на цьому місці і ділитися з вами думками, роздумами. І е, хотів би подумати з вами над е, такою темою, з якою стикаємося ми повсякденно, повсякчасно у своєму житті. Е, ми можемо стояти в магазині, думати, купувати чи не купувати, потім е, навіть е, взяти моїх донечок, коли збираємося в неділю до церкви, і питаєш, ти хочеш одягнути це плаття чи це плаття? Каже, це. Потім задаєш їй друге питання, точно це? Вона показує на інше. Ти добре подумала? Все ж таки вертається до першого. І коли у нас є вибір, то до нас, як ви думаєте, що закрадається? Сумніви. До нас закрадаються сумніви. Чи робити мені так, чи не робити, чи їхати мені, чи не їхати, проповідувати, не проповідувати, розповідати вірша, не розповідати, чи ми хором будемо співати цю пісню, чи краще взяти нам інакшу. І постійно ми стоїмо перед вибором і закрадаються до нас сумніви. Інколи е, буває, сумніви м- сплутують зі страхом. Страх, він е, більш заснований на емоціях і часто паралізує роботу і мислення, тому що ми живемо не лише нашим розумом, але ми живемо і емоціями. В свою чергу, сумніви, вони відносяться до особливостей нашого мислення. Завдяки ним ми приймаємо більш зваженіші рішення, правильніші, можливо, рішення. І це почуття невпевненості, певне. І чи завжди воно нам заважає, чи не заважає, чи воно нам потрібне, чи воно нам не потрібне. Про це хотів би з вами пороздумовувати. І насправді сумніватися – це є, це є природна функція нашого мозку. І в кожному із нас є потік думок, ідей, в принципі, про думки ми вже сьогодні згадували. І в кожного із нас розвинене критичне мислення, що і породжує сумніви. І це допомагає нам інколи уникнути багатьох проблем, труднощів, які виникають в нашому житті. Дві цитати зачитаю. Коли людина мислить, вона сумнівається, але вона впевнена, коли діє. Друга цитата. Щоб розвіяти сумніви, якими вони не були, необхідна дія.
От я вже на початку нагадав за донечок, то коли вона стоїть перед вибором, вона поч... вона сумнівається. Але коли вона вже одягнула, все, вона сама гарна, сама вродлива і все, вона сміливо йде до церкви, вона зробила дію. Так само, коли ми стоїмо перед якимось вибором, ми можемо сумніватися, але коли ми починаємо рухатися, то сумніватися не варто. І кожному із нас сподобається, коли в нашому житті йде все так гладенько, Бог відповідає нам на молитви відразу, ми не переживаємо абсолютно ніяких складнощів і труднощів, у нас все добре, нам і вірити легко, наша віра міцніє, все бадьоро, все добре. Але бувають і трапляються випробування, труднощі в нашому житті. Що тоді переживаєте ви, що переживає ваша віра, що відчуваєте ви в своєму житті? І я думаю, що ми починаємо потихеньку сумніватися. Сумніватися, чи правильний ми вибір зробили, чи на правильну дорогу ми стали, і багато чого іншого. Коли думки вирують в нашій голові, коли у нас немає ні настрою, у нас щось не вдається, ми починаємо сумніватися. І взагалі в християнстві доволі це не є популярною тема через те, що той, хто сумнівається, більш схильний на людину, яка не зріла, там, або ще кажуть, ну, виростеш, ще зрозумієш, і тому подібне. І ми, буває, відхиляємо те, що ми сумніваємося, через те, що хочемо чи уникнути складності питання, чи не хочемо, грубо кажучи, напрягатися, розбиратися в чомусь. І інколи, в основному навіть проповіді на цю тему, вони схиляються до те, що написано в Якова, перший розділ, шостий-сьомий віршик. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Нехай бо така людина не гадає, що дістане що від Господа. Е, і через те сумніви, вони не є в повазі серед християн. Але один американський апологет Лі Стробел недаремно зауважив, і така в нього є цитата в книзі: в церкві є три типи людей. Ті, хто бореться з сумнівами тепер. Ті, хто тепер не має сумнівів, але стикнеться з ними в майбутньому. І ті, хто ніколи не сумнівав, не сумнівався і не буде сумніватись, бо його мозок е, Атро, атрофований. Тобто, сумніви – це не, це не є щось погане, і про це я хочу говорити зараз згодом. Наприклад, всім відома нам історія, записана в Євангелії від Луки, сьомий розділ, дев'ятнадцятого по двадцять восьмий вірш. І один із, і перший пункт – сумнів не злочин в Божих очах. І в Луки записана ця історія, ми можемо її прочитати, але я думаю, що вона відома кожному із вас, це про Івана Хрестителя. Один із потужніших служителів Божих того часу, той, хто дорікав, направляв, все було, здається, добре. Але настав момент, коли він почав сумніватися в, по хорошому рахунку, в серцевині свого служіння Богові. Той, хто бачив, як сходить Дух Святий у вигляді голуба на Ісуса Христа. Той, хто чув голос, що це син мій улюблений, в якому моє вподобання, попадає в скрутну обставину, потрапляє до в'язниці. Він там на самоті, є багато часу подумати, порозмірковувати, і закрадається сумнів. Що він робить? Він відправляє своїх учнів і задайте Ісусові питання, чи, ну, чи ти той? І здавалось би, ти своїми очима бачив, своїми вухами чув. Як ти можеш сумніватися? Але Іван Хреститель, він робить правильно. Він зробив правильний крок для того, щоб побороти ті сумніви. Він направляє до Ісуса Христа з питанням. І Ісус Христос, Він не докоряв. А, ти усумнився і тому подібне, що ми інколи люди допускаємо в своєму житті. А, ти засумнівався, а, то тобі треба покаяння, очищення. І багато у нас є ліків для того, щоб комусь допомогти. Ісус Христос зовсім робить по-інакшому. І Він допоміг Іванові розвіяти сумніви. І, в... і потім Він говорить, між народженими від жінок немає більшого понад Івана, та найменший у Божому царстві, той більший за нього. Ісус шанував Івана навіть тоді, коли він сумнівався в ньому. Так само, якщо ми візьмемо Хому, йому його друзі кажуть, ми бачили Ісуса, воскреслого. Та ні, не може такого бути. І він засумнівався і каже, поки я не зроблю ті чи інакші дії, я не повірю. І здавалось би, по людським міркам, все, ти лишений всякого звання апостольства і тому подібного, все, тобі немає місця серед бути серед учнів, тому що ти засумнівався. Але Ісус цього не зробив.
Він і надалі лишився апостолом тим, хто звіщав Євангеліє. І Ісус, Він виявляє набагато більше милосердя до людей, які сумніваємося, ніж часом ми. І як важливо, щоб у нас в церкві, серед християн, коли у людей виникають питання, ми їх не відправляли, іди досліди, іди ще щось роби. Якщо ти маєш відповідь, то дай її, допоможи, не насміхайся, але направ. Це дуже є важливо. Сумніви можуть робити нашу віру особистісною. Я народився в християнській сім'ї і вже в четвертому поколінні християнин. І я думаю, що багато хто з вас також народилися в християнських сім'ях. І коли ми ростемо, ми нічого іншого не знаємо. Мене принесли до церкви, потім приводили до церкви, потім я вже ходив до церкви. І коли ти не знаєш нічого, крім ти сприймаєш це за істину, бо ти нічого іншого і не знаєш. Але коли вже доростаєш до підліткового віку і вже ставиш під сумнів, а чи правда, що те, що передають батьки, це справді істина? Починають закрадатися сумніви, і на превеликий жаль, тут на роздоріжжі багато хто сумніви перемагають. І просто відпадають від церкви, вибирають щось інакше, щось простіше, щось легше. І якщо, якщо ми робимо правильний вибір, я свого часу вдячний Богові, що я прийняв правильний вибір, що справді те, що мої батьки мені передавали, тому, що вони мене навчали, це справді істина. Я пережив в своєму житті Божу присутність, Божу благодать. У мене немає сумнівів тепер. В тому, що передавали мої батьки, в мене немає сумніву. І важливо за це боротися. І інколи дитяче християнство, воно буває, руйнується через сумніви. Але як важливо за це боротися. І коли ми приймаємо вже рішення слідувати за Ісусом Христом, то наша віра, вона стає особистісною. Не просто передання батьків, а вона стає моєю особистою. І один чоловік сказав таку річ: якщо ти ні в чому не сумнівався, це означає, що ти не думав ні про що серйозно. І так трапляється і в нашому житті, в деяких християн, що вони сліпо йдуть за якимось служителем, за якимось авторитетом, сліпо вірять йому і потім розбиваються через те, що то була не їхня віра.
І як важливо нам над цим пильнувати і роздумовувати, роздумовувати, досліджувати Писання. І щоб те, що нам передають, як з кафедри, так і можемо ми на просторах Ютуба дивитися різні проповіді, досліджувати. Наступне, сумніви часто можуть бути початком позитивних перемін в житті. Безпосередньо життя, християнське життя кожного із нас, воно почалося з сумнівів. Не знаю, чи ви зі мною погодитесь, але ваше і моє покаяння, воно почалося із того, що ми почали задумуватися. Чи е, що мені робити? Як мені діяти? І навіть багато е, науковців, вони роблять більш багато досліджень через те, що сумніви – це для них є побутова справа. Тобто, що, а якщо? І багато досліджень робиться, і винаходи різноманітні робляться через те, що деякі справи, вони ставляться під е, певний сумнів. І так само завдяки сумнівам Мартин Лютер у певний, у певних, е, в тому поколінні, в якому він жив, він піддав під сумнів, і тоді е, настала велика християнська реформа в Європі. Пару років тому ми про це згадували. Е, один письменник сказав таку річ. Наші сумніви підступні і змушують втрачати те добро, яке ми могли б отримати, тому що боїмося спробувати. Багато речей ми не робимо через те, що ми не спробували. І якщо у вас, до вас задати запитання, чи ви би щось зробили, чи уникнули і потім з часом про це жалкували. Дехто стоїть перед вибором і каже, я краще зараз зроблю цю справу, але потім протягом життя я буду розуміти, да, можливо, в мене там не вдалося в роботі або ще в якійсь справі, але я це спробував. Так, воно не, не пішло так, як би цього хотілося, але я спробував. І інколи через сумніви ми можемо багато добра втрачати, те, що навіть Бог дає для нас, але ми можемо в цьому сумніватися надмірно і втрачати. Є в сумнівах дві дороги. Перша дорога – це пізнання істини, пізнання правди. І е, таких шанує Господь, ті, хто правильно реагує на сумніви. Той, хто, е, коли отримує ці сумніви, коли отримує ці думки, Він досліджує, він прикладає зусилля для того, щоб розібратися. А другий шлях – це шлях скептицизму. Тобто люди, які не хочуть напрягатися, люди, які не хочуть досліджувати, люди, які хочуть оправдувати свій гріх або те, що вони живуть в гріху, бачать багато недоліків в інших і цим самим оправдують свої певні дії, свої певні рішення. А, то це такі християни, а вони роблять так, а вони роблять так. І людина ожесточає себе і далеко відходить від Бога. І важливо кожному із нас, коли ми приймаємо ці виклики у вигляді сумнівів, робити правильні рішення. В Матфія одинадцятий розділ, дванадцятим віршем написані такі слова. «Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його». Іншими словами, Царство Небесне, воно призначене для тих, хто готовий шукати, щоб знайти, щоб отримати відповіді на свої запитання. І хотів би також е, про деяких героїв віри кожному із нас нагадати. Е, взяти Авраама. Він сумнівався в Божих словах. Гедеон, він шукав знамення для підтвердження тому, що сказав Господь, сказав Бог. Іван Хреститель, він сумнівався, учні Ісусові також сумнівалися, але це не зупинило їхньої віри, це не зупинило їх в слідуванні за Ісусом Христом. І для того, щоб в майбутньому послужити і здобути, і дати більше в служінні своєму. І наостанок хочу зачитати разом з вами Матфія, сьомий розділ, восьмий вірш. «Адже кожен, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчинять». Дорога церква, якщо ви маєте сумніви, треба приходити до того, хто руйнує сумніви. Це Ісус Христос. Задавати Йому запитання, чекати і очікувати на відповідь, яку Він готовий дати до кожного із нас. Так, можливо, ми не отримаємо відповіді на всі абсолютно наші запитання або наші прохання, але тим не менше, зі своєї сторони робіть все можливе для того, щоб сумніви, які закрадаються, вони були розбиті, особливо, якщо вони від диявола. І нехай Господь кожного з вас рясно благословить, не сумніватися, але бути твердими в істині Христовій. Амінь.